У Верховній Раді України зареєстрували законопроєкт, який може дозволити військовозобов'язаним чоловікам виїжджати за кордон за умови грошового внеску 13 тисяч гривень, частина суми з якої піде на потреби ЗСУ. Що про це думають лучани? Йдемо питати.
Я проти особисто, тому що чоловіки мають їхати на фронт, воювати. От. Це як нормальні чоловіки, ті, що пішли добровольцями, мають воювати, а не виїжджати за кордон. Це моя особиста думка. Імхо.
Ну, бачите, виїжджати мужчинам треба, тому що їм треба утримувати сім'ю. У нас немає заробітку на сьогоднішній день. Ні в Луцьку, ні по селам. Люди їздять і заробляють копійку, щоб утримувати діток. А наразі я не знаю, чи кожен мужчина сьогодні знайде 13 тисяч, щоб заплатити і виїхати. Це вже вирішувати, напевно, владі.
Не суть в грошах, а просто я чекаю, поки мене вже візьмуть і все-таки тікати якось. Ні. Мені поки що треба боронити країну і тут бути, а не бігти кудись.
Хочуть дозволити виїжджати за кордон за умови.
Хай їдуть.
Всі люди в нашій країні зараз мають бути на своїх місцях. І мені здається, що незважаючи на велику кількість суперечок навколо випуску військовозобов'язаних за кордон, все ж таки таким чоловікам краще залишатися тут, де вони справді можуть бути потрібні.
Одні мають воювати, другі мають виїжджати. У мене чоловік теж прийшла повістка, він збирається йти, так що я проти цього.
Якщо дуже-дуже треба, може,
Якщо тільки на роботу, щоб заробляти, тоді вони можуть собі це дозволити, а так, То буде погано.
да, мабуть, ні. Да.
Ну, позитивно, треба гроші заробляти. Якийсь податок брати для країни з них. Хто не хоче, хто не може. Тож всі різні чоловіки є, такі, що їхній там психічний склад не дозволяє їм воювати, не може себе пересилити людина, чи боїться, чи ще якась інша причина. Ну, то хай тоді фінансово допомагає країні, я позитивно, хай заробляють гроші.
А взагалі думаєте, можуть бути якісь там спекуляції і так далі, махінації?
А спекуляції де хоч можуть бути, ну то, певно, треба якісь комісії створювати для того, щоб тих спекуляцій не було, щоб їм запобігти.
Я не знаю, меня сын служит, так что я не знаю.
Я якось мені без різниці, я вже не в тому віці.
Ну, нехай дозволяють. Хто захоче, той поїде, хто останеться, той останеться.